Всем привет, с вами Парниша, и сегодня я расскажу о своем жизни с Вовою. Ой, Вова, выходи. Ой, выходи.
Ну, це бійка Вова проти Олега. Хто ж виграє? Це не знати. Малий В'ячеслав влаштовується в цю ігру. Олег тікає від Вова, але це не виходить. Ну де же Вова? Вова вийшов з гаража, як несподівано, він лупасив Олега. Ну як це погано Олегові зараз відчуття. І ми прозу... І ми прозупиняємося на маленьку рекламу. Там-барам-бам-бам!
Реклама Орбіт! Не забувайте жувати Орбіт.
Мухтар! Почали!
Я тобі що казав? Ти мама казала, що не свободні. Не можна бігати.
І стоп!